КОВАЛЬЧУК ЄВГЕН ВОЛОДИМИРОВИЧ, позивний «Артист». Євген народився 6 вересня 1992 року в місті Глухові Сумської області. Закінчив Глухівську загальноосвітню школу перших-других ступенів номер 4. Навчався в Глухівському агротехнічному коледжі. Потім вступив до Сумського державного університету. Паралельно навчався в державному навчальному закладі Глухівське вище професійне училище. По закінченню закладів отримав дипломи з відзнакою. Був творчою особистістю. В юнацькі роки писав вірші. Активно займався спортом, грав у волейбол. З листопада 2012 року по листопад 2013 року проходив строкову військову службу. У березні 2014 року був мобілізований, служив у Глухівсько-Ямпільському військкоматі. Пізніше підписав контракт зі Збройними силами України. З 2015 року брав участь у антитерористичній операції на сході України. У 2016 році навчався у Львівській національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. По закінченню отримав звання молодшого лейтенанта та повернувся до складу бригади, що на той час перебувала на Донеччині. Менш ніж за півроку Євген став командиром мінометної батареї, яка за результатами змагань серед артилерійських підрозділів Збройних сил України у 2018 році була визнана кращою мінометною батареєю. За час служби разом з бойовими побратимами виконував поставлені завдання в зоні антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України. З 24 лютого 2022 року перебував у зоні активних бойових дій. Указом Президента України за особисту мужність, проявлену під час виконання бойових завдань, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Євген Ковальчук пройшов шлях від рядового до капітана Збройних сил України. Бойові побратими згадують його як порядну, позитивну, мужню людину, гарного командира, про що свідчать грамоти, відзнаки та бойові нагороди. Грамоти голови Сумської обласної державної адміністрації, грамоти командувача військової частини, відзнака «Лицарський хрест родини Мазеп», відзнака Президента України за участь в антитерористичній операції, медаль Всеукраїнської громадської організації «Звитяга» захисникам вітчизни, медаль Всеукраїнського об'єднання «Країна» за оборону рідної держави, ювілейна медаль «20 років ракетним військам і артилерії», медаль Всеукраїнського об'єднання «Країна» за вірність присязі, нагрудний знак за зразкову службу, почесна відзнака «Захисник України», відзнака командувача операції Об'єднаних сил «Козацький хрест» Першого ступеня, нагрудний знак Міністерства оборони України «Знак пошани», почесна відзнака 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського за вірність присязі, почесний нагрудний знак начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України за досягнення у військовій службі другого ступеня, почесний нагрудний знак начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України за досягнення у військовій службі першого ступеня, нагрудний знак за військову доблесть, подяка командувача ракетних військ і артилерії Збройних сил України першій мінометній батареї за зайняте друге місце в конкурсі на кращу артилерійську батарею з сухопутних військ Збройних сил України, грамота командувача оперативного командування «Північ» першій мінометній батареї в конкурсі на кращу артилерійську батарею, медаль за честь і славу від командира військової частини А-4532, відзнака Всеукраїнської громадської організації «Спілка ветеранів та працівників силових структур України «Звитяга» за службу державі, почесний нагрудний знак командувача сухопутних військ Збройних сил України за службу, почесна грамота та орден «Гордість нації» від першого президента України Леоніда Кравчука, орден «За мужність» третього ступеня.
Приїхали з району виконання завдання в зоні АТО. Це лінія оборони близько 25 кілометрів і селища Трьохізбенка та Кримське. У тій місцевості виконували основні бойові завдання з охорони та оборони цілісності та незалежності нашої країни. По цій ротації ми заходили 2 липня цього минулого року і звідти ми вийшли аж 24 березня цього вже року.
1 квітня 2022 року капітан Євген Ковальчук трагічно загинув у районі населеного пункту Ягідне на Чернігівщині внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої, коли допомагав евакуювати мирних жителів. Останні роки мешкав у місті Суми. У Євгена залишилися дружина, син, батьки, брат. У вересні 2022 року йому виповнилося б 30 років. Поховали захисника 4 квітня на Алеї Слави центрального кладовища міста Суми. Вічна пам'ять герою! Назавжди 29. Назавжди в строю.